Скажіть, будь ласка,
Підпишись, і в наступних відео я розповім, що розчарувало мене в Бердичеві.
Якісь архітектурні місця в Бердичеві?
Ну, у нас дуже гарна крепость, саме, що у нас. Дом культури новий зробили, теж гарний.
Крепость, вона далеко?
Вона, ну, трошки, остановки 4 треба пройти.
А, нормально. Ми туди йдемо і налаштовані дійти.
Обов'язково сходити, там дуже гарно, там така велика, вона дуже, там все внутрі зроблено гарно дуже.
Добре, а скажіть, будь ласка, може, ще якийсь факт про Бердичів цікавий?
Ну, у нас колись воно вважалося єврейським містом. У нас дуже багато євреїв тут жило, дуже багато. Потім вони уїхали. От, зараз дуже, ну, менше, звісно, населення, многі в зв'язку з війною повиїжджали, але воно гарне, чистеньке, таке компактне, подобається. Я тут живу вже 60 років і нікуди не збираюся виїжджати.
60,